Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знімаємо ціни для автомобіля, показуємо, скільки коштують, які роки, з якими пробігами. В кожному оголошенні є телефончик продавця, телефонуйте, цікавтеся, оглядайте автомобілі. Всім приємного перегляду і, будь ласка, додивіться дане відео до кінця. Продається Шкода Октавія п'ять. одинадцятий рік, один і шість дизель. Ціна сім тисяч вісімсот. Телефончик продавця є. Passat B сім. одинадцятий рік, два і нуль дизель, одинадцять тисяч триста. Mazda C X сім продається. десятий рік, дизель два і два, одинадцять тисяч. Пробіг сто шістдесят чотири тисячі. Так, Opel Insignia продається. дев'ять тисяч двісті, десятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Mazda C X сім продається. одинадцять тисяч двісті, десятий рік, двісті шість тисяч пробігу. Opel Zafira продається. одинадцятий рік, шість тисяч сімсот, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Далі Mazda C X дев'яносто продається.
двадцять два п'ятсот, дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Питання, чому її продають? дев'ятнадцятий рік, покажу салон. Так вона виглядає всередині. дев'ять C X дев'ять. Повний привід. Нова така коштує близько шістдесяти двох тисяч, здається, доларів двадцять четвертого року, чи двадцять п'ятого. Подивіться в інтернеті, напишіть в коментарях, чи я помилився. Далі у нас Тігуанчик. Volkswagen Tiguan. Рік випуску такий дуже цікавий. Бензин два нуль, пробіг десять тисяч, двадцять вісім п'ятсот. Новий автомобіль, двадцять вісім п'ятсот. Яка причина його продажу? Пробіг десять тисяч кілометрів. Можливо, вона десь плавала в річці. Можливо, де був повінь в Європі і вона була потоплена повінню. Цікаво, чому таким пробігом малим. Далі у нас Kia Ceed. сімнадцятий рік, дизель один і шість, пробіг сімдесят шість, чотирнадцять тисяч. Такий Kia Ceed продається автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, у всіх оголошеннях є телефони. Renault Меганчик третій. сім вісімсот тринадцятий рік, двісті п'ять тисяч кілометрів пробігу, Нідерланди. Так, телефончик. Тут. О, так дуже видно добре. Телефонуйте по телефону до продавця. Кого Меганчик ти зацікавив. Так, далі у нас Octavia R S. десять п'ятсот, одинадцятий рік, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч, суперстан. Телефончик є. Маємо лобове скло затемнене трішки. Бо дуже щось темніший оголошення папір. Так, Astra H продається.
чотири тисячі вісімсот, дві тисячі сьомий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин. Так, Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, вісім тисяч сімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель. Нафарбована. Volkswagen Caddy. Volkswagen Caddy. Так, тринадцять тисяч вісімсот, Caddy Life, вісімнадцятий дев'ятнадцятий випуск, двісті сорок тисяч пробігу, тільки пригнано, авто в рідній фарбі, у відмінному стані, телефончик є, ціна тринадцять тисяч вісімсот. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, два нуль дизель, автомат, повний привід, Bose, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є телефончик. Пробіг сто сімдесят п'ять тисяч на цьому Кашкаї. Кого цікавить, телефончик є, телефонуйте. Так. Ще один Volkswagen Caddy. Так, є телеграмчик людей, які продають. два нуль тринадцять, тринадцятий рік, пробіг двісті вісімдесят, не фарбований, десять тисяч дев'ятсот. Так, телефончик є, телеграм є. Телефонуйте, пишіть в телеграм. Кого цікавить цей Caddy. Так, далі Міні Купер. Бензин один і шість, сто тридцять п'ять кіловат, пробіг сто вісімдесят дві тисячі, одинадцять тисяч шістсот, торг. Телефончик є, автомат Швейцарії, без пробігу по Україні. Розмитнена, сертифікована.